Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр. І сьогодні на огляді вхідні двері Булат в комплектації К8. Давайте з вами розберемося, в чому особливість даної комплектації. По-перше, це привабливий дизайн. Зовнішня накладка даних дверей виконана в моделі 520. Колір дуб табак, фурнітура матовий хром кругла. Особливість даної накладки – це наявність молдингу. Але так як ви отримуєте нові двері, молдинг він іде в захисній плівці. Дана плівка вона демонтується при монтажі максимально просто. Відбувається це таким чином. Захисну плівочку здираємо. І, будь ласка, молдинг чорного кольору. Броненакладка даних дверей вона утоплена. Це додатковий захист в разі вибивання самої броненакладки з дверей. Полотно даних дверей має товщину 105 мм. Це максимально товсте полотно, яке забезпечить вашій оселі найкращу тепло- та шумоізоляцію. На полотні присутні три контури ущільнення. Торець полотна зашитий МДФ накладкою в колір внутрішньої накладки дверей. Дві МДФ плити по 16 мм зовні та зсередини. Присутній нічний засув, доступ до якого є тільки з внутрішньої сторони. Тобто ви закрили зсередини, зовні доступу взагалі ніякого немає. По фурнітурі верхній замок – це Kale 257 модель, Kale – це Туреччина, надійний замок з гарантією 5 років. Сувального типу. Замок на 4 оберти. Таким чином він працює. Нижній замок – це також Kale, Туреччина, 252 модель. Він циліндровий на 3 оберта. Товщина ригелів на верхньому та на нижньому замку 16 мм. Циліндр також встановлений Kale. Гарантія на дані двері, на замки в цілому 5 років. Компанія «Двері Булат» рекомендує обслуговувати циліндровий механізм мінімум один раз на рік. Це відбувається максимально просто. Ви берете ВДшку або аналог, вставляємо в циліндровий механізм, пару разів пшикнули, промили циліндр і користуйтесь надалі із задоволенням. Дані дії вони продовжать термін експлуатації ваших механізмів замочних. Товщина металу на полотні 1 мм. А цей лист металу знаходиться за МДФ накладкою, він іде як основний, і це холодна катана сталь. Також всередині самого полотна присутньо 4 ребра жорсткості. Це 3 горизонтально і між другим та третім додано вертикальне ребро жорсткості.
Замки знаходяться в металевих карманах, які посилюють дане місце від злому. Металевий каркас пофарбований з двох сторін. Це забезпечує довготривалу експлуатацію даних дверей. Полотно утеплене мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Профіль полотна металевий, він також з холоднокатаної сталі, це 1,2 мм. Вічко з скляною оптикою, яке забезпечує гарний огляд. Внутрішня накладка на даних дверей має модель 236, це фрезерування вертикальне та горизонтальне, кольори дуб немо лате, світла, гарна модель, яка доповнить ваш інтер'єр. Коробка даних дверей виготовлена з холоднокатаної сталі товщиною 1,2 мм і вона має ширину 110 мм. Коробка утеплена. І також коробка з внутрішньої сторони має додаткове посилення з металу. Вона повністю зашита металом. Це надає додаткову жорсткість. А також присутні 6 ребер жорсткості. Вони знаходяться в місцях для кріплення, це місця для анкерів. З однієї сторони 3 ребра жорсткості, і з іншої сторони також 3 ребра жорсткості. В області верхнього та нижнього замка присутнє додаткове посилення з металу. Загальна товщина 1,2 мм, але в області посилення 2,4 на верхній замок, 2,4 метал на нижній замок. Також присутній регулятор притвора, за допомогою якого можна встановити щільність прижиму дверей до коробки. На коробці присутній фірмовий шильд двері Булат, на якому дублюється згідно якого ДСТУ виготовлені двері, серійний номер і термін експлуатації. Термін експлуатації даного виробу – це 20 років. Також наголошую, що компанія Двері Булат отримала міжнародний сертифікат, це ISO, це знак якості. На полотні присутні 3 антизрізи, які надають додатковий захист в тому разі, якщо полотно зрізати з петель. Дане полотно зафіксовано на 3 петлях. Петлі на підшипниках, це забезпечить плавність відкривання, а також довговічність експлуатації. І при відкриванні ви не будете відчувати тяжість самого виробу, так як підшипник це все згладить. Лиштва йде в рівень з полотном. В комплекті до верхнього сувального замка йде 5 ключів. Ключики виглядають таким чином. В комплекті до циліндрового механізму Kale йде також 5 ключиків. Виглядають вони ось таким чином. Дані двері є в наявності на складі в 85 розмірі та 95-му. Це ширина по блоку. Також вони можуть бути і ліві, і праві. На відео ви зараз переглядаєте це праві двері. А стосовно гарантійного талону у нас є детальний відеоогляд, як його правильно заповнювати. Ви можете переглянути цей огляд за посиланням в описі. Дані двері комплектуються фірмовою ручкою двері Булат. Дана ручка, вона комплектується окремим місцем. Тобто на момент, коли ви забираєте двері з пошти чи забираєте двері зі складу, зверніть на це увагу, що ручка вона буде окремим місцем.